Доброго ранку. Подзвонили люди так зранку. Хочуть забрати прицепчика. Знімаємо такий коротенький відеоогляд. Значить, прицепчик розміру 1,30 м, 1,50 м на 3. Це внутрішній розмір. Прицеп двохвісний. Прицеп на таких беушних хороших колесах, континенталі, титанові диски, оцинковані крила, такі як в наших прицепах. Значить, рожки ледовські, Фрістом фірма фонарі, дві підсвіточки номера, резинові бризовички. Людина хотіла ще вищий тент, хотів <laughs> 2 метри, тут є 1,80 м. Я кажу, негарно буде 2 метри, бо 2 метри трохи зависоко. На мою думку, навіть 1,80 м зависоко, трошки непропорційно. Але так в цілому прицепчик вийшов гарний. Значить, рама в цьому прицепчику 40 на 60, дишло 80 на 40, з підсилювачем, упорне колесо, сцепний пристрій на тонну 400. От такий прицеп. Значить, про ціну. Всі люди хочуть ціну, ціну скажу. Цей прицеп з цим тентом, оцей тент, сам тент, хороша якість тенту під європломбу. Цей тент коштує 16 тисяч гривень. Плюс каркас, плюс робота каркаса, ну і плюс сам прицеп. От такі комплектації, як ви бачите. Такий прицеп коштує 91 тисяча гривень. 90 900, якщо бути точно. Ось такий прицепчик, 90 900, двохосний, гарний, міцний, посилений. Гарантую, що 3 тони будете возити на ньому сміло, відважно. Ось такий прицеп, такі комплектації на таких беушних колесах, але хороших. На ледовській світотехніці, Фрістом, фірма Фрістом, такий прицеп буде коштувати, ну, майже 91 тисяча гривень. З таким високим тентом, з хорошим тентом. Можуть тенти бути дешевші. Цей тент 16, не може тент коштувати в районі 7-8 тисяч гривень. Тільки це буде зовсім інакша якість тента. Ну, кому цікаво, кому подобається, звертайтеся, раді будемо допомогти. Раді будемо допомогти, зробимо будь-який прицепчик, який побажаєте.